Вам ціна 5000 євро коштує такий ось велосипед. Такий ось велосипед, на якому тут дітей возять, бачите, пристягується це все. Ну, тут діти і тут, тобто тут двоє, тут один, на троє дітей розраховано. Двигун бошовський і Бетвін це, ну, по якості це не сильно класні велосипеди. Бетвін це таке собі, знаєте, мас-маркет. Типу, якби французький велосипед, ну дичь. Дичь. То також Бетвін воно скільки коштує. Також п'ятьору коштує. Бачиш, такий велосипед з. А, ні, цей стоїть 2700. Ось отакий, бачиш? Дуже, дуже люблять нідерландці велосипеди. І не дивуйтеся, що там, коли твоя тачка стоїть 6 чи 7 тисяч євро, то може голландець приїхати на своєму шосері каньйон, який буде стоїти десятку або там 8 тисяч євро. Так що це окрема, <laughs> напевно, тема для розсусолювання про велосипед.